Помилка, яка коштувала Україні війни. Відмова від ядерного статусу. Як під тиском Сполучених Штатів та Росії Україна віддала стратегічне та тактичне озброєння. Чим погрожував Клінтон, що обіцяв Єльцин, чого вимагав Байден і що залишилося від ядерного арсеналу в центрі України. Історію про те, як роззброїли нашу країну, подарувавши міфічні гарантії безпеки. Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Якби президенти України Леонід Кравчук або Леонід Кучма могли б передбачити події дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого року, то не погодились би на підписання Будапештського меморандуму. Я сподіваюсь. Чи могли події розвиватись інакше? Чи був у нас вибір? Чи справді ми віддали свою ядерку? Розберемося. Роззброєння України відбувалося в кілька етапів. чотирнадцятого січня дев'яносто четвертого року Леонід Кравчук, Білл Клінтон і Борис Єльцин виступили з так званою тристоронньою заявою. Суть така: всі ядерні боєзаряди вивезуть із території України до Росії. Саме цей документ став основою для майбутнього Будапештського меморандуму, який вже в грудні підписував другий президент України Леонід Кучма. Під Будапештським меморандумом свої підписи поставили Білл Клінтон, Борис Єльцин та тодішній прем'єр Великої Британії Джон Мейджор. Домовились про цю угоду Кравчук. Кучма ж був у ситуації людини, яка мала виконувати все, що підписав попередник. Класика. Ви точно чули формулювання «Київ відмовився від третього за потужністю ядерного арсеналу». Звучить це дуже пафосно і сумно. Але що це означає по факту? Поясню за мить. США, Росія й Велика Британія зобов'язалися поважати незалежність і суверенітет, і наявні кордони України, а також, що їхня зброя ніколи не буде направлена проти України. В разі небезпеки гаранти зобов'язалися провести консультації. І ще раз, нам пообіцяли консультації. Не зброю, не гроші, не військовий контингент, а консультації. Частина українців вже тоді усвідомлювала, що Будапештський меморандум не дуже вигідна угода, м'яко кажучи. Досвідчені юристи говорили, що ми отримали гарантії, механізм отримання яких не виписаний. Крім того, будь-яка міжнародна угода має ратифікуватись. Меморандум вже не затверджений парламентами США, Великобританії і Росії.
Україна свої зобов'язання виконала. другого червня дев'яносто шостого року наша країна стала без'ядерною. Відтоді двері ядерного клубу перед нами зачинили. І єдиний шанс отримати вхідний квиток – приєднатися до НАТО. Скажете, несправедливо? Так і є. Але це була плата за незалежність. Ще в декларації про державний суверенітет шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року йшлося про те, що Україна має намір позбутися ядерної зброї. У дев'яносто першому році Верховна Рада заявила про без'ядерний статус. І повертаюсь до тези про третій після США і Росії ядерний арсенал. Так, з одного боку, це прям дуже і дуже переконлива гарантія безпеки. Але з іншого, подивімося тверезо. Ядерне озброєння ми успадкували від колишнього ес ер ес ер, частиною якого були. Отже, цим всім добром керували совєти. Вони знали все про кожну шахту, кожну штольню, кожну базу та аеродром, про розробки наших конструкторських бюро, бо це були замовлення з Москви. Отже, правильне формулювання: Україна мала третій за розмірами ядерний арсенал, але він не належав суто нам. Що ж віддала радянська Україна в обмін на незалежність? сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет у складі сорок третьої ракетної армії, сто тридцять рідкопаливних ес ес дев'ятнадцять, по шість боєголовок кожна, та сорок шість твердопаливних ес ес двадцять чотири по десять боєголовок кожна, в шахтних пускових установках, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять ем ес та Ту сто шістдесят, понад сорок одиниць, ядерні боєзаряди стратегічної зброї та тактичні ядерні боєзаряди. Важливо, що запуском цієї зброї Україна теж не могла займатися. Всі накази з Москви. Багато хто, пригадуючи той період, акцентує, що Україна пережила Чорнобильську катастрофу, тож відмова від ядерки для багатьох не виглядала такою поганою ідеєю. Україна мала більшість ланок ядерного циклу, а відсутні могла створити за менш ніж десять років. Але на це в нової держави не було грошей. Ядерною зброєю України, як я вже перерахувала, були, зокрема, стратегічні міжконтинентальні ракети. Ракети, що тримали у прицілі Сполучені Штати Америки. Тобто проти Росії саме ця зброя була безсилою. Натомість сама Україна була під прицілом американських ракет. Теоретично стримати Росію могла б тактична ядерна зброя, але її Росія швидко вивезла до себе ще в перші місяці після проголошення незалежності України. Україна, хоча й задекларувала відмову від ядерної зброї, проте протягом кількох років не приєднувалась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Деякі країни до нього досі не приєднались.
Але нам це загрожувало міжнародною ізоляцією. Про що я? Сигналом про можливу блокаду став візит президента США Білла Клінтона до України. Ну, як візит. Клінтон обмежився зустріччю з Леонідом Кравчуком в аеропорту Бориспіль в січні дев'яносто четвертого. Цей візит був дорогою до Москви, бо насправді туди летів президент США, а не до нас. Потім ці відвідини назвали Бориспільським приземленням, бо далі аеропорту Клінтон так і не поїхав. Вони пообідали з Кравчуком, а потім вийшли до преси. І нібито тоді лідер США остаточно дотиснув Україну. Сьогодні Клінтон шкодує про зроблене.
Well, I knew that President Putin,
Коли я дізнався, що Путін порушив угоду і спочатку захопив Крим, я почувався жахливо, тому що Україна є дуже важливою країною.
the agreement President Yeltsin made never to its territorial boundaries, going to give up.
Я відчуваю особисту причетність, тому що я змусив їх погодитися на відмову від ядерної зброї.
Putin broke
І ніхто з них не вірить, що Росія пішла б на це, якби Україна все ще мала свою зброю.
I feel terrible about it because it's a very important country.
Та не тільки Клінтон тоді помилявся. В Сенаті США голосили, що Україну треба роззброїти. Про це ж торочив і колишній президент Байден, тоді він був сенатором.
The Ukraine has a significant number of nuclear warheads on their landmass.
Україна має значну кількість ядерних боєголовок на суші. Завтра вони проголошують незалежність, пане президенте.
They declare independence tomorrow, Mister President.
Вони фактично націоналізують всю ту зброю, яка є на їхній території, вони миттєво стають ядерною державою.
They nationalize, in effect, all those weapons that are now on their territory. They become an instant nuclear power, Mister President, with a government we know not of, that although we have a long-range task, we have an urgent task to help the Soviet Union get the reduction started.
Пане президенте, з урядом, який ми не знаємо, за обставин, про які ми не можемо думати. У нас є довгострокове завдання – допомогти Радянському Союзу розпочати та прискорити процес ліквідації озброєння.
Україна потребувала не тільки гарантій безпеки, а й багато грошей, зокрема кредитів, тож повна відмова від ядерки відкрила перед нами можливість звертатися до Міжнародного валютного фонду. Ба більше, Україна могла стати заручницею ядерки. Чому? Відповідає перший президент.
В тысяча девятьсот девяносто восьмом году по графику все ядерные боеголовки на ста шестидесяти пяти баллистических ракетах, а там по три было, по четыре, ну, в общем, много было боеголовок, они выходили из жизни. А их расчленить технологично могла только Россия. Украина не имела возможности. Отдать Америке их нельзя было, потому что там секреты, чипы и другое, mm-hmm. там свои.
Ельцин откровенно сказал, если вы не отдадите, дождетесь до этого критического времени, и мы их не возьмем.
Звісно, що там белькотів Єльцин, ми не дізнаємось, але в тому, що Ерефія шантажувала нас, сумнівів немає. Сьогодні від ядерки в Україні залишився тільки музей ракетних військ стратегічного призначення. Як розповідають екскурсоводи, ракета звідси до Вашингтона могла долетіти за двадцять хвилин. Це бойова стартова позиція, на території якої збереглась шахтно-пускова установка на глибині тридцяти п'яти метрів та командний пункт. Він свого часу був настільки автономний, що міг функціонувати за потреби до сорока п'яти днів. Там була вода, вентиляція, тепло, по суті, всі системи життєзабезпечення. Знаєте, сьогоднішня рамкова угода про корисні копалини дещо нагадує Будапештський меморандум два нуль. США знову обіцяють підтримувати наші прагнення отримати гарантії безпеки та встановити тривалий мир, але як саме? В документі ні слова. А як ви вважаєте, чи проходимо ми цей урок знову? Чи могли ми тоді, в дев'яностих, вступити в НАТО? Чи могли б вимагати на заміну ядерної зброї вступ до Альянсу або в Є С? Чи могли ми торгуватися? Пишіть свої думки нам в коментарях. Продавали наші літаки, гелікоптери, танки, Б М П, ракети до систем П П О. Все, що ми по чайній ложці сьогодні отримаємо від партнерів, вони пустили з молотка в перші десятиліття незалежності. Роздавали озброєння Китаю, Казахстану та країнам Африки. Міністри оборони та президенти, завдяки яким наша армія ссохлась. Хто ці люди і як вони знищували українське військо? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про тих персон далі. Так, Україна була змушена відмовитись від ядерного арсеналу. Але ж армія – це наша парафія. Хто її розкрадав? І хто за це відповість? За кожного президента та міністра оборони озброєння української армії скорочувалось. Журналісти видання «Слово і діло» зробили інфографіку по роках і по міністрах. Що ж, по порядку. В період, коли міністром оборони України був Євген Марчук, це дві тисячі третій – дві тисячі четвертий роки, зі складу Збройних сил було виведено двісті вісімдесят шість зенітно-ракетних комплексів та стільки ж переносних З Р К, вісімсот чотирнадцять Б Т Ерів та Б М П, двісті шістдесят три танки та вісімдесят шість бойових літаків. Сам Марчук каже, він не винен, то все інші чорти.
Можливо, ви пам'ятаєте, міністром оборони був Соломатін. А до цього він ким був? До цього він очолював Укроборонпром. Тут, в Україні, Януковичем призначений. А до цього Укроборонсервіс. А до цього ким він був? А до цього він корінний москвич, по спеціальності горний інженер. У дві тисячі чотирнадцятому році Виникло питання почати мобілізацію, то для багатьох незрозуміло стало. А неможливо почати мобілізацію. Чому? Тому що воєнкомати були розпущені.
Наступним оборонне відомство очолив Олександр Кузьмук. Це дві тисячі четвертий – дві тисячі п'ятий роки. Тоді зі складу армії вивели ще двісті сорок вісім Пе Зе Ер Ка, сто тридцять шість танків, сімсот вісімдесят одну бойову машину піхоти та Бе Те Ерів, дев'яносто шість літаків та вісімнадцять вертольотів. Сам Кузьмук, вже будучи на посаді радника секретаря ер ен бе о, роздавав коментарі, що армія як ніколи боєздатна.
У нас надійно, надійне військо. Стан техніки покращився, але роботи ще багато. Я спостерігаю суттєві зміни по відношенню місцевого населення до наших бійців. Вона стала набагато краще. Я переконаний, що з такими бійцями, з такою армією ми приречені бути переможцями.
Як відомо, Кузьмук був міністром оборони двічі – від дев'яносто шостого до дві тисячі першого та від дві тисячі четвертого та до дві тисячі п'ятого року. І є факт, який псує репутацію екс-чиновнику, а нам проливає світло на його фігуру. З дві тисячі сьомого року по дві тисячі чотирнадцятий він був нардепом від ганебної партії регіонів. А з десятого по чотирнадцятий рік він був ще й радником Януковича. Та-дам! Звільнив зі служби Кузьмука президент Володимир Зеленський. Та після повномасштабного російського вторгнення прізвище генерала несподівано з'явилося на стрічках. Попри непризовний вік, він вступив до територіальної оборони. У квітні того року Кузьмук засвітився не по формі і на лазурці. В ресторані «Афрікан Квін» у яхт-клубі «Монако» колишній міністр оборони відсвяткував своє сімдесятиріччя. Кузьмук підтвердив журналістам, що відзначав ювілей у Монако, однак запевнив, що особливого пишного гуляння не було. Мовляв, була всього-навсього вечеря у вузькому колі.
Була моя родина, декілька людей. Все не було якесь масштабне, а тільки моя донька, зять, свати, я, дружина. Ми приїхали за три дні до них, і там я відсвяткував, тому що я не думав, щоби в цей час в Україні святкувати ювілеї.
Водночас колишній топ-чиновник підтвердив наявність нерухомості в його родичів у Монако, де нині сам Кузьмук в Україні чи гостює на лазурці, точної інформації у відкритому доступі немає.
Після Кузьмука посаду міністра оборони отримав Анатолій Гриценко. Це дві тисячі п'ятий - дві тисячі сьомий роки. Гриценко продовжив виведення техніки зі складу Зе Ес У. двісті переносних Зе Ер Ка, шістсот дев'яносто вісім танків, тисяча триста двадцять два Бе Ем Пе, двісті дев'яносто чотири зенітно-ракетних комплекси, сто дев'яносто чотири літаки, п'ятдесят шість вертольотів, вісімнадцять тактичних ракетних комплексів «Точка У» і вісімдесят чотири тактичні ракети. Схема так званого роззброєння дуже проста. Стоїть військова частина, наприклад, в Луганську. Цю частину наказом міністра оборони ліквідують. Відповідно, все її майно переводять у надлишкове і по ціні металолому його продають. За допомогою таких примітивних схем було знищено армію, розпродано те військове майно, яке ми зараз купуємо або отримуємо в якості допомоги від союзників. Та в Гриценка своя оцінка подій.
В два-три рази різні показники боєздатності зросли от за наш період. А чому ж вона виявилася розваленою? Да? От тут, е, перше, була зруйнована система управління армією, а його знищили в часи Єжеля Соломатіна.
Так що за три роки можна було армію розвалити?
Та це за рік можна розвалити. Смуга від Чорнобиля аж до Херсона не прикрита з повітря. Зенітно-ракетні комплекси дальньої дії С двісті,
Так це з півночі на південь цілком і повністю.
послухайте, так я ж кажу, їх, вони дальність їх до трьохсот кілометрів. Їх зняли з бойового складу, вивели.
Саламатін і Лебедєв – ось причина. За Дмитра Саламатіна – це дві тисячі дванадцятий і Павла Лебедєва – це дванадцятий-чотирнадцятий роки. Зі складу Зе Ес У вивели двісті дев'яносто два танки, шістдесят чотири Бе Те Ери, дев'яносто вісім бойових літаків, шістнадцять вертольотів і двісті двадцять три тактичні ракети. Ця пара добряче працювала на ворога. Хто ж ці зрадники? Ось Саламатін у Севастополі. Щось бреше про нову армійську концепцію.
Президент поставил перед нами очень жесткие задачи в кратчайшие сроки разработать новую концепцию. Дело не в том, что денег выделяется мало. Дело в том, как расходуются эти деньги.
Де зараз цей концептуал? Все просто. Виїхав до Москви і був навіть радником Путіна з військових питань. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року тодішній генпрокурор України Юрій Луценко повідомив, що Саламатіна звинувачують у державній зраді та підривові обороноздатності України. Завдану ним шкоду оцінили в п'ятсот шістдесят мільйонів доларів. Дмитро Саламатін ховається від слідства і оголошений у розшук. В дві тисячі двадцятому Де Бе Ер повідомило про підозру Саламатіну в скоєнні державної зради. В двадцять першому Вищий антикорупційний суд відправив його під варту, щоправда, як ви розумієте, заочно.
У Севастополь топтав стежку і наступник Саламатіна Павло Лебедєв. І саме за його каденцією Росія окупувала Крим. А до того нешановний пан Лебедєв заливав чухню про братні народи.
Город Герой Севастополь объединяет наши не только оборонные ведомства России и Украины, да, а объединяет два наших народа, объединяет традиции, э, все то, что вложено нами всеми, ну, вложила наша история и предшественники.
Лебедєв тікав у той час, коли і Янукович. Прокуратура підозрює його в нападах на учасників Майдану. Слідство припинено, бо він теж в розшуку. Хоча добре відомо, що втік екс-міністр до окупованого Севастополя. Там передав привіт Наталії Поклонській, няш-мяш, і почав розповідати відомі байки про провокації на Майдані. Нині Лебедєв веде бізнес на окупованому півострові, кажуть, забудовник. Рекреаційні зони забирає під будівництво елітних Ж К. Журналісти-розслідувачі стверджують, що й сам колишній урядовець мешкає на мисі Фіолент, де він віджав частину пляжу і зробив її закритою. Офіційно Лебедєв – віце-президент Російської спілки підприємців у Севастополі. Веде публічне життя, ні від кого не ховається, бо знає, там його не дістане офіс генпрокурора. Хіба що українські спецслужби, якщо вважатимуть його жирною ціллю. Наступний міністр оборони, про якого ми поговоримо, Юрій Єхануров. Він був на посаді в дві тисячі сьомому – дві тисячі дев'ятому роках. Вивів зі складу Зе Ес У сто два танки, чотириста п'ятнадцять бронемашин, сімдесят три літака, вісімнадцять вертольотів, дванадцять тактичних ракет і чотири тактичних ракетних комплекси «Точка У». Хоча сам Єхануров сьогодні залишається в Україні і стверджує, що такі вимоги диктувала держава.
У дві тисячі восьмому році ми нарешті зупинили скорочення Збройних сил. А друге, це те, що щороку доводилося бюджетне завдання, а це закон України, по якому треба було продавати обов'язково все, що належить військовим, в першу чергу наше все озброєння, техніку, треба було обов'язково продавати. Створювалися такі товстенні книжки, список, і під ту суму, яка на той рік, там, наприклад, продати на три мільярди гривень. Щоквартально треба було звітувати, а чому не продали, а чому не виконуєте і так далі. Тобто, а це все вимоги держави були.
За словами Єханурова, розвал війська був планомірний і досяг своєї вершини за часів Януковича.
Практично всі наукові розробки були зупинені. Ну і Фактично ті новації, які почалися, ну, наприклад, підтримка новостворених підрозділів сил спеціальних операцій там і так далі, це все було зупинено. Потім, вже коли президентом став Янукович, то почався, знаєте, такий планомірний е, розрив Збройних сил. Були ліквідовані сили логістики. Це ті, хто забезпечує повністю фронт. І потім, в дві тисячі чотирнадцятому році, це коли волонтери з собою якраз закривали оцю, оцю діру.
Як розвивалися події далі, ми знаємо. В одному з інтерв'ю Єхануров розповідав, що разом із Ющенком хотів проштовхнути рішення про збільшення чисельності армії, але в парламенті його, на жаль, не підтримали. Ще один урядник, причетний до скорочення наших бойових спроможностей – Валерій Іващенко. У дві тисячі дев'ятому – дві тисячі десятому він був виконувачем обов'язків міністра. Попри це, дозволив вивести зі строю ще вісімдесят шість танків, сто десять бе те ерів, сімдесят вісім літаків, двадцять один гелікоптер, три ракетні комплекси «Точка У» та вісімдесят шість ракет. У серпні дві тисячі десятого Іващенка арештували. Підозрювали у зловживанні службовим положенням при підписанні плану санації судомеханічного заводу у Феодосії. В дві тисячі дванадцятому екс-міністра засудили до п'яти років позбавлення волі. Два роки Іващенко провів в київському СІЗО, але його адвокати подали скаргу до Європейського суду з прав людини. На його захист також стали Гельсінський комітет та Євросоюз. Екс-міністр оборони наполягав, справа повністю сфабрикована, і він виявився лише однією з ланок у ланцюжку. Гвинтик великого механізму. Знаємо таких. Тож після апеляції суд змінив покарання на умовне. тридцять першого січня дві тисячі тринадцятого року Валерій Іващенко отримав політичний притулок в Данії. Тепер він виїзний в будь-які країни світу, крім України. Як відомо, екс-міністр живе разом з дружиною на околицях Копенгагена. Наступним урядовцем, який розкрадав українську армію, був Михайло Єжель. За його каденції, це дві тисячі десятий – дві тисячі дванадцятий роки, списали тисячу танків, двісті п'ять бе те ерів, сто двадцять сім бойових літаків, двадцять дев'ять гелікоптерів. І саме за часів Єжеля було підписано зрадницький документ «Харківські угоди», через підписання яких Державне бюро розслідувань повідомило Єжелю про підозру в державній зраді. Адмірал, який свого часу був головнокомандувачем військово-морських сил, розумів всі ризики продовження перебування російського флоту на території України. Погодив пакет документів, необхідних для угоди. Хоча на посаді міністра Єжель втирав про добробут армії та роздавав квартири військовослужбовцям, зокрема в Гостомелі, в тому самому Гостомелі, куди в двадцять другому році висадився російський десант.
Єжель став міністром оборони якраз тоді, коли президентом був Янукович. А потім того таки Єжеля вчасно заховали від можливих слідчих дій. В дві тисячі дванадцятому відправили у відставку, а через рік призначили послом у Мінську. У дві тисячі п'ятнадцятому Єжеля звільнили з посади, однак в Україну він так і не повернувся, побоюючись загриміти до в'язниці. Він продовжив користуватися дипломатичним паспортом, а в дві тисячі вісімнадцятому отримав статус біженця в Білорусі. Після того бідолашний біженець Єжель вже ніде в публічному просторі не світився. Куди ж пішла вся техніка зі складів? Чимало документів Міноборони щодо розпродажу зброї за період із дев'яносто першого по дві тисячі п'ятий роки було банально знищено. З того, що є у відкритому доступі. Відомо, що тільки танків Т сімдесят два було продано близько трьох сотень. Вони дісталися Алжиру, Азербайджану, Сербії, Сьєрра-Леоне, Ємену та М'янмі. Ще один великий контракт датується дев'яносто сьомим — дев'яносто дев'ятим роками. Пакистану продали триста двадцять танків Т вісімдесят У на суму шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Їм же перепали наші Б Т Ри – п'ятдесят штук вартістю дев'ять мільйонів доларів. Алжиру дісталися сорок чотири вертольоти Мі двадцять чотири, винищувач Міг двадцять дев'ять, близько двохсот п'ятдесяти Б М П один та Б М П два. За перші чотирнадцять років незалежності навіть із міжнародних звітів випарувались три тисячі танків. Так, безумовно, якісь застарілі, були списані, але ж не всі. Основними покупцями нашої артилерії, гвоздик, акацій та градів став Судан, Азербайджан і Конго. Були контракти з Іраком і Чадом, їм дісталися наші Б М П. Чаду, Гвінеї, Нігерії та Конго також перепала наша авіація, зокрема вертольоти Мі двадцять чотири та Су двадцять п'ять. Ви здивуєтесь, але торгувала незалежна Україна не тільки з країнами Африки, а й з Китаєм. Хоча яка торгівля? Чиновники просто розбазарювали нашу зброю. Тим не менш, Китаю дісталися три літаки Іл сімдесят вісім. За часів Януковича до країн, яким ми продавали озброєння, додався Таїланд та Казахстан. І їм дісталися так звані нові розробки, Б Т Р четверті та оплоти. І кого звинувачувати в цьому випадку? США, Р Ф? Чи все-таки наших чиновників, які думали, як заробити собі мільйонні статки, а не про те, як нам оборонятися? А як ви вважаєте, чи постануть перед судом чиновники, причетні до обеззброєння України? Чи всі заховаються за кордоном? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!